Ми ходили в дитсадок, мріяли читати і на перший наш урок швидше завітати.
Вбрані у вишиванки, віночки та білі бантики. Сьогодні вони роблять перший крок до нового етапу свого життя. Тисячна родина Чернігівської школи номер 12 1 вересня поповнилась на 122 першокласника. Декому 6 років виповнилось буквально вчора і вже до школи.
Я найменша першокласниця. Мені було вчора 6 років. Я хочу до школи.
Ми вітаємо вас з першим дзвоником, ми вітаємо вас з першим уроком, ми вітаємо з тим, що ви стали членами великої родини, яка називається Загальноосвітня спеціалізована школа фізико-математичного профілю номер 12.
Особливість цьогорічного свята першого дзвоника у чернігівських школах – порядок на шкільних подвір'ях охороняють патрульні поліцейські.
Ми сьогодні патрулюємо всі школи міста Чернігова. Визвали весь батальйон. Одна рота чергує в свою зміну, і весь батальйон, який в нас є, чергує по школам. Для того, щоб розповісти дітям, як потрібно переходити правильну дорогу, в яких місцях. Якщо хтось запрошує їх в автівку, то не можна сідати.
Привітальні слова, пісні та вірші. Урочистості урочистостями, та першокласники прийшли сюди не розважатися, а за знаннями. І от нарешті для первачків лунає перший у їхньому житті шкільний дзвінок. І вони усі поспішають до стін школи на свій перший урок. Не менше за першокласників хвилюються і педагоги, адже перша вчителька – це, по суті, друга мама.
Багато дітей вже було випущено, і сьогодні я набрала першачків, які стали для мене родиною на 4 роки. Сподіваюся, що навчання пройде гладко, з гарним настроєм, з чудовими результатами.
А поки діти на уроці, у коридорі чекають рідні. Ну і, звісно, так само хвилюються, ніби це вони йдуть до першого класу.
Ми прийшли з онучкою в перший клас. Переживала вона, що не знає букви. Ми розповідали їй, що це все вона буде знати в школі, що тут буде багато знань, багато друзів і багато чого нового, різного, дуже цікавого.
А попереду і справді у першачків багато цікавого. Принаймні освітня реформа початкової школи обіцяє новий підхід до навчання. Самі ж вчителі до цих змін готові. Кажуть, які б нововведення законотворці не вигадували, головне, аби їхні учні отримували задоволення від навчання.
Ми готові до нововведень і Звичайно, це полегшить дітям навчання. А олівцем ми користувалися завжди, і це дає можливість дітям виправити якусь помилку і знову ще раз почати, не засмучуватись, якщо вони неправильно написали. Зелена ручка. Ну, я вважаю, що немає різниці, зелена або червона. Головне, щоб діти з задоволенням ходили до школи і отримували гарні знання.
І от розпочинається перший у житті першачків урок. Яким же він є у цьому році? Тема патріотична.
Тема нашого уроку – це наше і це твоє, щоб кожна дитинка відчула, що вона частинка великої держави України. Звичайно, ми вивчаємо, повторюємо всі символи України і співаємо гімн, і більшість дітей знає і з задоволенням це робить.
Про враження від першого в житті шкільного уроку із перших уст.
У мене враження, що школа – це добре і навчання – це для дітей теж добре, а діти навчаються, щоб бути добрими учениками і працювати добре.
Это хорошо, что мы в школе.
Мне еще не понравилось, как проходил концерт, как проходил праздник. Еще как мне еще понравилось, как первый раз я в школу ходил.
Мені в школі дуже подобається, тому що ми тут наша сім'я.
В школе очень понравилось, тут много друзей. Первый звонок – это самый лучший день в году.
Вчителі й батьки сподіваються, що кожне наступне 1 вересня для їхніх першокласників так само буде найкращим днем у році. І які б реформи не вигадували, головне, кажуть педагоги, це порозуміння між вчителем, дітьми та їхніми батьками. Тоді і навчання буде в радість.